У дві тисячі двадцять п'ятому році у нас очікується зростання надходжень. Так, за січень-травень дві тисячі двадцять п'ятого року надходження вже збільшились в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком на триста одинадцять мільйонів гривень, що двадцять сім відсотків. А з них податок на доходи фізичних осіб – це біля двадцяти чотирьох відсотків, плата за землю двадцять три відсотки, єдиний податок на вісім відсотків і акцизний податок на тридцять три відсотки. Ну, щось, до речі, з акцизним податком ми очікували його більше, але люди стали менше курити, що, що радує, да, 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 вони стали менше палити, менше вживати алкоголь, і, власне, це вплинуло на надходження.
Що радує для тих людей, хто не не палить.
Тобто, з одного боку, це погано, що не вистачає грошей в бюджет, ну, не те, що не вистачає, а їх менше стало, але з іншого боку, це дуже добре, що люди занепокоїлися своїм здоров'ям, а, можливо, просто хочуть більш тверезо дивитись на це життя.